Блін, одне відкриття, скільки гривень? шістсот. Та ну, два ножі, два ножі сьогодні повинно бути.
Вітаю, друзі, з вами Фелікс. І в минулих відосах я вже згадував про святковий стрім на свій день народження. Якщо все ж таки ти не прийшов на стрім, ти оштрафований на вподобайку на цей відос, поняв? А якщо була змога зайти і ти був на стрімі, ти бачив тільки невелику частину всього, що відбувалось. А, й можливо, ти там вийшов, тому що мене жорстко лагало, мене не відкривались кейси, ну і все пішло габену під хвіст.
Блін, він лагає, він все одно лагає. От, от, от і, і що робить?
Коротше, я не затягую, приємного перегляду.
Перший ключик. Полетіли.
На Bloody Case зі старту тобі дають відкрити п'ять безкоштовних кейсів. На першому аккаунті мені випали скіни на чотириста гривень, на другому на сто шістдесят. Вивести їх можна тільки після поповнення. Поповнити баланс можна картою, криптою або скінами з ка ес, Dota або Rust. Щоб додатково отримати сорок гривень на баланс, за промокод FELIX ти отримаєш двадцять вісім гривень. І якщо додаси свій мейл в профіль, ще дванадцять гривень. Забирай халяву і головне пам'ятай, Габен це чи якийсь сайт, свої гроші завжди краще витратити на пиріжок з вишнею.
Ну, дефолт, дефолт. О. Прикиньте, ще ляп і, і ніж. Алло, Габен, що з тобою? Що з тобою? Давайте ще один такий же відкриємо. Він тупо лагає, ви прикиньте, просто на відкритті кейсі він лагає. Зависне? Завис. Він смакує момент, ви поняли, коли дає синьку. О, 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 вроді нормально. Отут дуже гарний калашик, дуже гарний дігл. І дуже б хотілося б залутати, насправді, жовтий предмет. От як, як оце відкривати? Може скіпати? Давайте спробую один скіпнути. А в мене габен... Оце я скіпнув. І... І... Ууу, рожеве. Інтрига скажена, тут, ну, консоль віддихає. Нехай ставить все синє, але треба жовтий. Ну, зараз повинно бути все нормально. Да, МК офігенна і калаш теж. Ну, єдина тут фіолетова була. Блін, ми так всі кейси будемо відкривати, да? Пам. Поняв, синька. І зараз пролаг. Смакуй момент. Ну, він нічого не видасть. Дякую. Скіп. Ловим дроп. Блін, один case двісті гривень майже коштує. Щось цікаве. Ну, синьки надавав. Дай щось цікаве.
А якщо скіпнуть? Один єдиний спектр. Скіп. Супер-мега швидкий скіп. Коротше, треба було, напевно, робити перенос, да? Хоча б може на вечір. Ммм. Як смачно. Смакуємо, смакуємо. Смакуємо. Зараз ми ще, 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 ще. Ще, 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 ще. О, до речі, ось він. М? Та трек. Майже без подряпин. Така штучка, до речі, окупає ключик, якщо хто не знає. А може навіть і case. Ну, розлагало. Яке ж воно побите. Ну все, живем. Живем, все чітко. Голду тепер тільки треба дати. Вау, чисто трек. Фіолочка. Отак от Габен може. У-ку. Я думав, випаде. Вся проблема була в обнові вінди. Обновили вінду, все запрацювало. Ой, ну, докатив. Мав би статрек вже дать. Але дякую. Прикиньте, майже щойно з фабрики. Майже без подряпин. нуль, нуль сімдесят сім. Один кейсик. Привіт, Кабанеус, привіт. Ти голду приніс? Не поняв. А де голда? М-м-м. Без голди сьогодні. Зараз буде додеп. Червоний. Гарний знак? Не дуже гарний. Нема. Навіть рожевий не докатив. А нафіга? Дуже треба. Прям дуже. Ківер дасть? Я сподіваюсь. Бажано рубін якийсь. Плюс чат, якщо принести боню.
Навіть Дігл не докатився. Скільки вже таких байтів було? Так, ну що, у нас тут невеличкий ще один додеп уже після стріма. Подивимось, можливо, Габенчик нам хоч щось поставить. Знову синька, наша улюблена синька. Точніше, улюблена Габеном. Сподіваюсь, хоч щось. Габен. Може поставити чи ні? Ну, день народження сьогодні. Що він мене ото підкармлює, ви поняли? Це прикормка, коротше, рожева. А видати хоча б такий калаш можна? Наприклад, ось на трейні. Давай, Габен. Я знаю, ти можеш поставити калаш. М-ка це теж популярна пушечка, з якою всі грають, але мені треба калаш. Він більш потужний. Він гарніше виглядає, скінчик більш класний, ну хоч, хоч фіолка. Взагалі нам треба принтстрім. Мені, у мене чесно, у мене вже, коротше, цей. Це принцип, ви поняли? Він вже мене не окупає, вже стільки кейсів було відкрито, що принтстрім це, ну, що, це чисто принцип. Вибити цей принтстрім. Розумієте? Мені галочку треба поставити на глочке рожевому і на принтстрімі. Навіть голда була в мене кріль, голду вибив з першого кейсу, а я не можу от з такої пачки просто хоч щось залутати. Банально. АВП дай мені. Два фамаса було. Ну, тут шанси є вибити щось таке, але... О, ще фіолочку просто прокатує на тоненькому. Чотири кейси залишаються. Ну, я думаю, ще можна буде зробити невеличкий додепік. Але я подумаю, подумаю. Анубісів. Сама везуча мапа у шейха. Дігл. До речі, нульцевий. Not bad, not bad. Габен, дай мені або глок, або АВП. Все. Я навіть ножа не прошу. Дай мені довбаний АВП. Дякую. Ще одна фіолка. Ні, якщо б він ставив чисто одну фіолочку, і там десь колись буде ножичок або ще щось, це було б супер. Але, блін, о, третя підряд. Окей, окей. Заключний кейсик. Ну, я думаю, ще, ще додепчик. Додепчик, додепчик зробимо. Отак мене привітав з днем народження Габен. Дякую. Наразі сімдесят кейсів відкрито, це у нас сімдесят перший кейсик залітає, тут десять кейсиків у нас на базі. Ну, це вже фінальний, так сказати, додепчик. На мою днюху, щоб розуміти, що взагалі Габен може нам поставити. Нормальний початок у вигляді синички, на всяк випадок консолечка, друга революція, оця то вмикав. Пішли сразу на еншит і пішли, відкрили, подивились і забрали хоча б, може, червоний постав. Воно тут недороге, але воно хоча б нормально виглядає. І, ну, це не Фамас Фівера. Угу, угу. Окей.
Гейбан, give me gold, please. Ну це тупо жлобен, от, от гляньте, от, от що воно мені оце показує? Фіолки рожеві, оце, оцю свою всю при, прикормку мені сує. Типу, давай, давай, відкривай ще, ось ще, ось ще, ой, ой, не випало, ще трошечки. Але тримай синічку. Отак це виглядає. Давайте оце тимукав, пішли на оверпас. Відкрили і залутали рукавиці Вайс або амфібія. Знову рожеве показав. Ну і все, і до відзення. п'ять фіверів. І це вже відкрито сімдесят п'ять кейсів. Прикиньте, от з цієї пачки п'ять синьок підряд. От, от як це? Як відкривати? Відкривайте кейс у Габена. Це дуже вигідна інвестиція. От я вам показую на власному прикладі. Синічка сюди, на базу. І давай ще одна синічка сюди. Отакий предстрім нам треба, але давай нам синічку. От сюди, на складік. Пішли, поїхали. Прокрути лютейше. Ну, міг глок хоча б той дати. От що він мені його показує? Синька. Ви думали, щось інше буде? Звичайно, буде синічка. Ще разочок. Ось оцей авічок. На, на офіс. Отак от. От на офісі можна. Можна буде це все забрати. Два рожевого показав. Окей. І знову юспік. У нього фантазія є, Габен. Гейб Ньюелс, у вас совість є чи немає? Походу немає, тому що навіть на день народження можна було б хоч щось червоне одне, вонюче поставити, щоб показати, ось шанси є, на, тримай, з днем народження. Нас, насипав ось, ось цього всього. Давайте, хочу ось цю емку на Анубісі. Все, пішли, відкрили. Послухай, Габен. Чи може авік дасть? Угу, угу. Давайте зроблю зараз контрактики і подивимось, що з цього вийде.
Nope.
Все, що було, було скрафчено в цей калаш. Дякую, Габен, з привітаннями на день народження. Я що для себе вирішив? Піду на аккаунт шейха і відкрию там ще сорок кейсів. Ну а як це все происходило, дивіться далі у відео. Весь дроп, який випаде, ти мені в будь-якому випадку віддаєш, а я тобі даю скінчиків там на шість тисяч гривень там, або шість з хвостиком.
Да. Да.
В будь-якому випадку обмін через тиждень, правильно?
Ну да.
Пожали руки, так сказати. Відкривай, як ти завжди відкриваєш. Хорош! Якщо буде ще один авік, мені там і покоцаний.
Покусаний. О, кухрі, перша голда! Су... Це самий лютий жир, який є в цьому кейсі. Вітаю. Мої вітання. Реально, син маминої подруги. Щоб Габен думав, що це твої кейси, це твій аккаунт.
Одне рожеве. О, фіолочка.
Непоганий початок, але треба, треба побільше синьки і бажано хоч щось, щось червоне.
Понівечено.
Щоб ви всі розуміли, я у шейха купив цей open, і весь дроп він мені потім його скидає. А я йому скидаю те, що я, я йому винен скинути за цей open.
<laughs> <laughs>
Це дуже люто. Я вперше купляю сорок кейсів, щоб їх хтось відкрив, але дроп залишу собі.
О.
Нормально, давай далі. Далі. Сподіваюсь, нож, ніж буде в нормальній якості.
<laughs>
Ну, блін, е, знаєш, е, тут коли це робиш ти своїми руками, я якось, знаєш, не стрімаюсь. Тобто я коли відкриваю, ну, в мене є якась там, типу, якийсь азарт, знаєш, там, хочеться там, ну, щоб щось випало, якийсь є тільт, коли щось не випадає.
Ну да.
Тут випала синька. Вау, синька, кайфово. Дробаш, я дуже обожнюю дробаш. Давай, полетіли далі. Побільше синичків в цьому опені.
Ну, буде буде АВП.
Буде, ну, статрек треба, щойно з фабрики. Я, я просто вже, я, я не можу представити дроп, який окупить всі мої затрати за останні пару місяців, поняв?
Ну, це треба
Ну, мені дуже боляче.
оті ро рожеві перчатки.
Вайсік можна. Коротше, мені, якщо випаде ніж, то нехай це буде не паракорд, а щось, щось нормальне. Я сумніваюся, що взагалі хоч щось випаде, чесно кажучи. Я вже, ну,
Та ні, повинно повинно повинно.
обнадіявся, поняв? В цих кейсах.
<clears throat>
Тому що кейси це скам.
Ну, рожеве.
Кейси це скам.
Почти рожеве там не докрутило. Ні, це це правда.
Кейси це скам і не, не відкривайте кейс у Габена. Так, а ну давай, давай поміняємо мапу.
Це
Чуєш? Мені здається, що Міраж це не та мапа. Давай на Дасті.
Надо train, надо train.
Трейн? Давай трейн.
Train.
Ну тільки якщо тут ніж буде. Буде ніж?
<clears throat> Ай-яй-яй.
От ти не сказав, що буде ніж, от і не, немає ножа, поняв?
Буде ніж.
Коротше, е, вся відповідальність цього опену тільки на мені. Все. Ти робиш все, що хочеш, ну, в плані того опену.
Калаш. О!
О, перший глок в моєму житті.
З численними.
Галочку можна поставити, залишається АВП. Це, це вже перша пачка, вже все, да?
Ну, почти, да. Ще трішки і все. Перва пачка.
Капець.
Стартрек.
Кайф. Буду рахувати тепер. Скільки я буду робити кілів, граючи з синькою. Дякую, Габен.
<chuckles> О, червоне пролетіло, но не АВП.
Я Та ну і добре.
<clears throat>
Нам таке червоне не треба, я вже два рази його вибивав. За, за, за п'ятсот гривень і за триста.
Да?
Ну, коли я сто двадцять кейсів відкривав, да.
Мгм.
Два червоного було. І це був довбаний ФАМАС.
О!
Ну, фіолка це таке.
Майже без подряп. Так, сюди. Тут повинно бути АВП. Я думаю.
Та хоча б рожеве.
<clears throat>
Рожеве буде непогано. Знову у мене дежавю чи що? Це нова пачка, нові... <laughs> Той же самий дроп.
Ну,
Давай змінимо мапу. Дуже треба. А можливо, у тебе просто вже мана вся потрачена. Ні, ну аккаунт у тебе точно заряджений. Ну, по, можливо, на якийсь період. Поняв? У мене було в минулому році реально дуже за, за, заряджений аккаунт. І на шістсот кейсів сім ножів чи щось таке було.
це теж добре.
Ну, по, поняв. А зараз, ну, коротше, кожні сто кейсів був ніж. Стабільно.
Угу.
Тобто, типу, якщо в першій сотці не було ножа, то в другій там два випадало, поняв? А от.
Ну, це теж. Ну,
А зараз вже така статистика, що
немає. Немає. <chuckles>
немає ножів і виходить, що в мене ніж кожні двісті кейсів, тобто двісті двадцять. Тобто, в цілому непогана статистика, але, блін, ножів то я вже не бачу, не знаю скільки.
Ого. Дуже довго.
Ні, ну, е, кріль не рахується, давай так.
О, друга фіолка підряд.
А там була фіолка. Для мене фіолка є що синька, поняв. Так, якщо тут нічого нормального немає, йдемо на іншу мапу.
М, немає.
Ну, немає.
Я думаю, потрібно офіс. Ну, до офіс.
Давай офіс. Давай.
Офіс та й щось винен дати.
Сподіваюся. Я дуже на це сподіваюся. Хоч на якийсь дро... Реально, навіть якщо вже АВП випаде, навіть самий покоцаний. Це вже...
Це теж плюс.
Це вже буде W і буде very nice.
Після бойових, ну, таке синька, синька не влаштовує, синька зовсім не влаштовує. <clears throat>
Та синька фіолка, я вже їх так наївся, що...
Знову синька, ні.
То таке.
Офіс, офіс не дає, ні. Фу, не надо.
Давай на Dust. Dust точно повинен дати.
Давай.
Це ж мені на Dust Emerald випав. До речі, коли, коли я скіпаю.
У Фальшин, Фальшин, я пам'ятаю. Перший ключ, перший case?
Угу, угу, угу.
Давай.
Скіпаю. І перший, і четвертий.
Перший чотири.
І четвертий. Да, так.
Скіпать?
Угу.
Окей, і давай прокрут.
Ось те же саме.
Давай прокрут.
Так, перший ключ, останній case.
Давайте.
Щось, щось повинно бути. <clears throat> Ну, повинно щось.
Чисто тан- танці з бубном заради фіолки.
Ну.
Окей.
Дві рожеві пролетіло.
Ого. Та там навіть три ніби було, ні?
Ні, там дві. Ну, я думаю, ще повинно бути одне рожеве.
Так жодного ще не було.
Цій другій пачці?
Ну, взагалі ж.
Ну, ні, Глок же. А що з. А що?
А, глок, глок, точно.
Габен вкрав, да?
<laughs> Гейбан, give me gold. Я тут прокрут навіть такий вяленький.
Нічого навіть не показало. Ну.
Так, до речі, ну, червоного, ну, давай так, АВП він ні разу ще навіть не показував.
М-м, зовсім. О!
О, другий глок, ну це покоцаний, ні? Еф Т.
Після бойових.
Еф Т. Ну, два рожевого.
Останній ключ.
Габен, give me gold. Звичайно, це буде синька.
Ну.
Ні, фіолочка.
Майже без подряпин. Ну, трішки не хватило до прям щойно з фабрики.
Ну таке. тридцять синькі, вісім фіолок і дві, два рожевих.
І два рож... два рожевих.